На Волині накрили підпільну лабораторію із виготовлення психотропів. У такому наркопромислі підозрюють трьох волинян. За даними слідства, тридцятивосьмирічний та двадцятиоднорічний жителі Луцька разом із сорокаоднорічним жителем Луцького району з листопада дві тисячі двадцять другого цілий рік виготовляли у підпільній лабораторії амфетамін. Згодом збували його. Тепер ділкам загрожує позбавлення волі.
Під час обшуку у приміщенні, яке використовувалося для синтезу психотропу, вилучили як психотроп, так і лабораторне обладнання, прекурсори, банківські картки та готівкові кошти. На все вилучене і на автомобілі, належні фігурантам провадження, накладено арешт. Окрім того, накладено арешт на земельні ділянки і будинки, в яких відбувалися ці всі незаконні дії. Усім трьом підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.